Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Зоряна Кочерга, я є лікар-неонатолог обласного перинатального центру та професор Івано-Франківського національного медичного університету. Хочу вас запросити на школу неонатології. Це семінар, який відбудеться п'ятого-шостого грудня на платформі Medvoice. Тема моєї лекції – це лікувальна гіпотермія як метод нейропротекції у новонароджених, що перенесли асфіксію. Як ви знаєте, цей метод активно вже близько десяти років використовується у Сполучених Штатах Америки та країнах Європи. Власне, саме ця терапія дозволяє уникнути або зменшити наслідки важкої асфіксії перенесеним новонародженим дитиною. В своїй е, лекції я торкнусь особливостей проведення лікувальної гіпотермії, а також моніторингу ураження центральної нервової системи, включаючи клінічні оцінки неврологічного статусу, лабораторних обстежень, а також електрофізіологічних обстежень та методів нейровізуалізації, ну і, звичайно, медикаментозної підтримки. До зустрічі на платформі Medvoice.